Рій, збірка, за мною дворяд шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Рій, за мною ходом руш. Рій, на місці стій. Ліворуч. До правого рівняйсь. Струнко. Наша назва.
Діти України!
Наше гасло.
Я, ти, він, вона, Україна в нас одна, Україна в нас єдина, всі ми діти України.
До середини глянь. Пане виховник, рій, діти України до участі в конкурсі «Впоряд готовий». Роєва Мартинюк Анастасія.
Спочинь.
Починь. Рій, розхід. Рій, збірка, водолаву шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. До, до правого рівняйсь. Струнко. До двох відлічи.
Перша.
Друга. Перша. Друга. Перша. Друга. Відлік завершено.
Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Праворуч. Праворуч. Обернись. Ліворуч. Ліворуч. Обернись. Рівняйсь. Струнко. Рій, дволаву шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. Рій, водолаву шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. На місці ходом руш. Рій, на місці стій. Рій, дволаву шикуйсь. Праворуч зімкнись. До правого рівняйсь. Струнко. Рій, вліво розімкнись. До правого рівняйсь. Струнко. Рій, в однолаву шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. Рій, во- дру, дволаву шикуйсь. Праворуч. Зімкнись. Рій, ходом руш. Право глянь. Рій, вільно пісню заспівай.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина. Їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, Дзвін, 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 дзвіночку, дзвін степовий, дзвін, дзвін, дзвін. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли. Дзвін.
Рій на місці, стій! Ліворуч! Рій, розхід!